Вітаю, друзі! Мене звати Олександра, я вчитель хімії. В цьому відео ми поговоримо про те, коли ж все-таки виникла наука хімія. Хімія особливо виділяється серед інших наук. Завдяки їй людина навчилася добувати з мінералів і руд метали, з природньої сировини речовини, які роблять наше життя комфортніше. Вона нас одягає, взуває, годує, надає блага, без яких цивілізоване суспільство не може існувати. Так все ж таки, де зародилася хімія? У природі перетворення одних речовин в інші відбуваються постійно. Першою в історії людства хімічною реакцією, мабуть, стала реакція розпалювання вогню і смаження мамонта первісною людиною. До 3000 року до нашої ери людство вже навчилося виплавляти мідь, а пізніше і залізо. Жерці давнього Єгипту вміли перетворювати сік рослин у фарби. Тому і припускають, що слово «хімія» походить саме від стародавньої назви Єгипту – Хем. Тож в Єгипті отримували в чистому вигляді золото, срібло і інші метали, а процедурам перетворення природних матеріалів давали містичне значення. Хімія як наука про речовини та їх перетворення зовсім не даремно зародилася в стародавньому Єгипті, адже Єгипет був передовою країною стародавнього світу, жерці якого були першими вченими хіміками. Вони зберігали багато нерозгаданих хімічних секретів, і, на думку французького вченого Марселена Бартло, термін «хімія» походить від слова «хума» або «хемі» – чорне мистецтво. У давні часи хімія вважалася божественною наукою. А от у 641 році до Єгипту вторглися араби, які перейняли від жерців деякі хімічні таємниці. Арабські халіфи стали протегувати наукам, і в 8-9 століттях з'явилися перші арабські хіміки. Вони і переробили назву хімія в алхімія, яку європейці запозичили у них. Тому в період з 300 року до 1600 року в Європі вважався саме цей термін. У період феодальної роздробленості в Європу ввозилися предмети розкоші, які можна було придбати за золото. Тому виникла потреба в цьому грошовому еквіваленті. В Європі природних джерел цього мінералу було мало, тому всі дослідження алхіміків були спрямовані на пошуки так званого філософського каменя, який перетворює будь-який метал на золото.
У процесі його пошуку було відкрито багато нових хімічних речовин, винайдений порох. Саме винахід пороху став новим витком у розвитку хімії як науки. Основні реформатори-алхіміки наступного етапу розвитку хімії Відродження – це Агрікола і Парацельс. Останній вважав, що всі захворювання організму відбуваються через нестачу хімічних мінеральних сполук, і в чому він був неправ. Завдяки йому в розвитку хімії почався новий поштовх, який змусив багатьох вчених звернути свої погляди до цієї науки. Почалося її широке практичне застосування. До XVII століття існуюча алхімічна теорія стала гальмувати розвиток науки в цілому, і в 1661 році Роберт Бойль виступив проти пануючої системи, однак натомість не запропонував своєї. Нову загальну теорію запропонував Георг Ернст Шталь в 1700 році, пов'язану з реакціями горіння. Він вважав, що у всіх тілах, які здатні горіти, є особлива речовина флогістон, яка виділяється з цих тіл при горінні. Нова флогістонна теорія об'єднала накопичені до цього знання і висунула ряд проблем, які потребували наукового дослідження. Завдяки цій теорії було відкрито багато газів, різноманітних металів та інших речовин. Таким чином вона звільнила науку від застарілих уявлень алхіміків. Можна сміливо стверджувати, що хімія як точна наука зародилася саме в період панування флогістонної теорії всередині XVIII – на початку XIX століття. У цей період на благо хімії працювали такі вчені, як Джозеф Прістлі, Михайло Ломоносов, Антуан Лоран Лавуазьє, Жозеф Луї Пруст, Карл Вільєм Шейле, Клод Луї Бертоле, Генрі Деві, Джон Дальтон і Майкл Фарадей та багато інших, і вони сформували багато законів хімії. У XIX столітті в хімію почали вливатися математичні та фізичні методи. Вчені виявили залежність її розвитку від рівня суміжних дисциплін, особливо фізико-математичного циклу. Розвиток хімії пов'язаний з такими іменами, як Станіслао Каніцаро, Марсель Бертло, Микола Миколайович Зінін, Август Кекуле, Дмитро Менделєєв, Олександр Бутлеров, Еміль Фішер та Анрі Муассан. У ХХ столітті, використовуючи хімічну науку, люди навчилися видобувати синтетичні антибіотики, синтетичні полімери, пластмасу, будівельні матеріали та багато синтетичних тканин. Сучасна хімія пов'язана з іншими науками, внаслідок яких з'явилися нові дисципліни: геохімія, біохімія, колоїдна хімія, електрохімія, кристалохімія, хімія високомолекулярних сполук. Найважливіший напрямок хімії на сьогодні – це отримання дешевого палива, яке створює альтернативу основним джерелам енергії – газу і нафти.